Всім доброго здоров'я. десяте жовтня. Сьогодні вночі приморозок. Квіти ще цвітуть. Заяча капуста вже примерзла. Всі квіти морозів не бояться. Показую. Лід. Ось так. Сьогодні проводжу роботу і знімаю з бджолородин всі зайві корпуси. Зараз вам покажу, як я це роблю, і покажу, для чого це я роблю. В одній із бджолородин забрав повністю корпус. Він зараз там зайвий, тому що бджоли можуть перейти вверх і свій клуб розмістити у верхньому корпусі. Ось так, бачите, да? Повномедні рамки. Так що забираю всі корпуси до того корпусу, в якому вже є бджоли. Тобто в якому є бджоли, які вже створили клуб. Ну, підійдемо до цієї бджолородини. Зараз покажу.
Як я це роблю? На штатив ставити не буду камери, тому що немає часу. От дану бджолородину я трішки підгодовував медовою ситою. Забираю годівничку, забираю даний корпус. Ну і дивлюсь, що тут робиться. Як ви чуєте, бджілки гудуть, верхній корпус зовсім пустий. На даний момент цей корпус тут зайвий, я його заберу. О, ви бачите, де бджілки. Бджілки десь розміщені там. Трішки є зверху, але в основному там. Ця бджолородина укомплектована українськими рамками. Нарости збираємо, все закриваю. Дана бджолородина буде стояти певний час. А як вже піде постійне похолодання, то я з даної бджолородини заберу дві українські рамки, і вона в мене буде зимувати на шести українських рамках. А той корпус, який є повномедний, я теж в ньому залишу шість повномедних рамок і поставлю на цю бджолородину. А чому зайві корпуси я забираю, я вам зараз покажу. Підійду до одної з бджолородин, і ви побачите, що там сталося. Ось з даної бджолородини я забрав два корпуси, залишив її поки що тільки три корпуси. Підійшла черга до даної бджолородини, і тут я повинен був забрати ось ці два корпуси. Це два корпуси стоять з маломедними рамками. Дана бджолородина повинна була обсушити рамки на цих двох корпусах і перенести мед вниз і там утворити свій клуб.
Хочу забрати ці корпуси, відкриваю і опана! А всі бджоли тут. Дана бджолородина почала збиратися в клуб для того, щоб зимувати. Мабуть, тут і перейшла сюди матка. Дівчата, нема в мене димаря, але якщо ви мені дасте прикурити, ну, бачите, тут є наприск. Вони рамки не обсушили повністю. От дивіться теж. Бачите, вони сюди перенесли свіженький медок, незапечатаний, і зібралися тут у клуб. Не знаю, чи є матка тут, чи немає. Дивіться, що вони тут зробили. Сюди оці корпуси перейшла матка і відклала тут яйця. І на даний момент тут є розплід. Друга рамка з розплодом. Розплід уже на виході. Буду ховати, бо захолоджу дві рамки з розплодом. Тут немає. Дві рамки з розплодом. Мабуть, розплід ще є от в цьому корпусі теж. Я дивитися зараз не буду. Потеплішає. І я потім подивлюся, що тут відбувається. Ще подивлюсь на ці рамки, чи немає матки. Матки не бачу. Все, закриваю вулик. Буду його виправляти. Дві рамки з розплодом з цього корпусу. І якщо розплід є ще в тому корпусі, опущу в самий низ. Ті корпуси заберу, тому що вони як були маломедними, так і залишилися. І в даної бджолородини все буде нормально.
Ось так. На прикладі даної бджолородини я хочу показати, що метод утримання бджіл по принципу і так згодиться не завжди є доцільним. От якби я не проводив певну роботу перед зимівлею, то дана бджолородина почала вирощувати розплід у двох верхніх корпусах, які були поставлені з рамками для обсушки. Туди через невеличкий прохід пройшла матка, відклала там яйця, і ця бджолородина там почала вирощувати розплід. Посіву вже на рамках немає, залишився тільки критий розплід. З закритого розплоду через декілька днів вийде молода бджола, і родина дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків утворила б клуб у верхньому корпусі, в якому практично немає меду. Ну і, звичайно, ця бджолородина на протязі двох-трьох тижнів обсипалася із-за відсутності кормових запасів. Для того, щоб ми не втрачали свої бджолородини, всі повинні усвідомити, що кожна дрібничка при утриманні бджіл відіграє дуже суттєву роль. Тому я закликаю вас ретельно виконувати обов'язки по утриманні своїх бджіл. Якщо ви маєте пасіку, то ви є відповідальними за бджіл, які знаходяться у вуликах на пасіці. Відео буду закінчувати. Бажаю вам успіхів, здоров'я та мирного неба.